Так, всім доброго дня. Хочу сьогодні зняти відео вам для тих, кого масово йдуть дощі. Бо в нас прям кожний день, один день два погоди, і кожен день йде дощ. Як не рано, то ввечері. І буває, що такий проливний, що от просто калюжі, бурі, з бурями такі ці. Є вже от на, на, не, не тільки оце в мене ранні помідори, а то в мене і от можна на, на дальше бачити, в мене там є помідори мої, що пізніше я садив. Десь в якихось на листочках вже видно про, по фітофтору. Я свої помідори вже прокроплював, оці ранні два рази кропив фунгіцидами, а ті, що пізніше садив після двадцятого травня, я кропив раз фунгіцидами. Значить, є в мене, от, вже я зустрів фітофтору, ці листочки повидаляв, навіть на стовбурі була фітофтора, і, і я знаю, що і в сусідів появилась фітофтора. Це відео для тих, кого ці інтенсивно йде дощі, тому треба захищатися від фітофтори. Тому я запропоную вам сьогодні фунгіцид, один з найкращих, допоможе вам захищитися від фітофтори. У кого нема дощів, у кого гарна погода, нема фітофтори, так ніколи помідори не пропадають фітофтори, можна і біологічними препаратами, фітоспоринами, всякими часниками, куркумою, можна всякими цими препаратами гратися. Але в кого вже така погода, проливні дощі і розвивається фітофтора, в нас, я знаю по наших, що от такий червень місяць, саме такий період, що може моментально пропасти всі помідори. Тому хочу вам запропонувати фунгіцид, бо я вже мав відео про різні фунгіциди, але там всі щось звернули увагу на радоміл, там трошки паніку підняли, мені здається, трошки вони трошки таку необґрунтована паніка. Дехто чув, хто почув, хто не почув, хтось придумав. І тому я вам хочу запропонувати фунгіцид, який є, і конкретніше зупинити от на такому фунгіциді, як от ревус, от ревус топ. Значить, системний фунгіцид від Сингенти, який рахується один з найкращих фунгіцидів. Хто, наприклад, боїться використовувати радоміл, або не знає, які фунгіциди використовувати, або зараз, якраз зараз такий період, боїться, що його помідори захворіють на фітофтору, можете спокійно от, оцей ревус, один рахується один з найкращих фунгіцидів. Значить, ревус визнаний в Європі, визнаний в Європі, що от для застосування на помідорах, на картоплі, на цибулі. Один, от, на, до речі, можна зразу кропити помідори, картоплю, цибулю. Кого, наприклад, от, знаєте, що пропадає від пероноспорозу цибуля. Він Визнаний один з найкращих фунгіцидів в Європейському Союзі для цей. Він досить безпечний ревус для бджіл, для людей, для рослин досить безпечний. Тому можна, ну, звичайно, треба дотримуватись термінів очікування, але рахується один з найбезпечніших. Е, значить, дивіться, ще одне, щоб я не забув. Там досить всі напали на Радоміл, але мені здається, що люди просто чують назву Радоміл і тому на цю назву нападають. Є, бачу, всі нападають на Радоміл, а використовують, що такі фунгіциди, тобто якісь нові, але от і ті фунгіциди мають такі самі речовини, як Радоміл. Тобто люди назву Радоміл знають, а речовин, які в ньому, не знають. Тому якщо ви, от, наприклад, там чарівник використовуєте, китайський фунгіцид, ацедан український, маєте знати, що така сама в цих фунгіцидах, така сама речовина, як Радоміл. Тому е, теж звертайте увагу на це. Хто не хоче, ну, тобто, я не кажу, що ви не використовували ці фунгіциди, тобто можна використовувати з розуму фунгіциди будь-які. Але е, щоб ви знали, що ці фунгіциди мають таку саму речовину, як Радоміл. Так, значить, щодо ревусу. Значить, ревус – це, е, значить, комбінований високоефективний фунгіцид для захисту томатів та картоплі від фітофторозу та альтернеріозу. Значить, е, тут не вказано, що можна прокроплювати цибулю, але що цей ревус застосовують і на цибулі. Хоча в інструкції цього нема. Значить, можна три обробки цим ревусом обробляти, чотирнадцять днів очікування. Дві, не більше двох підряд обробок можна, можна робити. Оприскування робиться через сім-дванадцять днів. Так, щодо цього ревусу. Я не просто вам реклам, рекомендую, там, що я його не перевірю. У нас був такий період, я вже розказував, що були інтенсивні дощі, і прям фітофтора вже бушувала на картоплі. Я прокроплював ревусом, і ревус гарно справився. Тобто ревус, і от я можу за ревус заручитися, що ревус досить такий новітній, надійний фунгіцид. Значить, щодо ревусу, от я хочу розказати, кому може цікаво. Ще я з ревусом даю от такий, ще беру ізабіон. Це біологічне добриво та підвищення врожайності, якості продуктів та стійкості рослин до несприятливих умов. Тут амінокислоти і пептиди. Тобто цей ізабіон, він можна зразу з ревусом застосовується по листу. Тобто ревус йде по листу і в бакову цю суміш разом з ревусом можна цей ізабіон. Це добриво, яке і для стресів, що від стресу, наприклад, від перепадів температур. От, наприклад, у нас була буря. Це гарне добриво, щоб зняти стрес з рослини. І воно краще, воно таке, як медове, робиться, переливаєш, таким медом буде пахнути, і воно буде краще цей ревус прилипати. Так.
Оскільки ревус це не радоміл, тому що я ще застосовую такий прилипач, ну любий прилипач, або якісь всякі є такі ще інші прилипачі, що він покращує, щоб краще от на листочки, на помідори ці, ці препарат ліг, щоб він не був змитий. Бо знаємо, що радоміл такий досить така суспензія, що вона прилипає, оскільки ревус, ревус, От ревус не такий, він досить там такий біленький розчин получиться, тому щоб більше препарату пішло, тому що використовуємо прилипач. Хочу вам сказати, що зараз саме такий період, хто знає, що в нього пропадають помідори, пропадають картопля хворіє, на жовтіє, пропадає фітофтора, добре прокропити цим ревусом, не втратити час, бо така погода цього року і весна, і літо досить такі дуже холодні і дощові, і цей ревус допоможе вам зберегти врожай. Там щодо того, що там використання хімії знову будуть там це, дивіться. Я вважаю, що краще два-три рази прокропити хімією вдома, ніж піти і піти на базар і купити там, де двадцять разів кропили хімію. Тому таке відео. Всім бажаю гарних врожаїв, щоб вас не, щоб вас не було фітофтори. Гарно проконтролюйте, зараз саме такий період, що гарно проконтролювати помідори. Ще одне, щоб я не забув, що мені ще здається, от багато записують відео, мені здається, що люди трошки вважають, що от як в них вони кроплять біологічним препаратом і в них нема фітофтори, це повсюди таке. Тобто вони навіть не вважають, що от в когось може бути, що от фітофтора навіть в червні місяці кидатися і може все знищити це. Тому зважайте, тобто думайте, аналізуйте інформацію, щоб вас, щоб ви могли зберегти свій врожай. І не ведіться на гарні, розумні там фрази про екологічне, біологічне, звичайно, це все добре. Але нам треба зберегти врожай. Все. Дякую вам за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.